Влада не думає над тим, як зробити власний народ союзником. Не думає над кроками, які могла вона зробити в бік людей, у бік народу, щоб люди нарешті відчули, що вони варті, що вони гідні чогось. Ви розумієте, от революція гідності, а чи побільшало цієї гідності в нас в Україні? Як залазиш в скотовозку, в маршрутку, забиту людьми, і гаркає, значить, водій цей гаркає, значить, в мене вже тут є пенсіонери, мені тут два пенсіонера лише по штату, і той бідненький стоїть з цим пенсійним посвідченням. Де тут гідність? Де тут гідність? А вихід простий, елементарний. Монетизуйте пільги. Монетизуйте пільги. Ви ж все одно, ви думаєте, чого людина заходить і показує там, значить, відеокамеру, показує своє пенсійне посвідчення? Бо потім же ж держава це відшкодовує цим всім перевізникам за цих людей. Ну не робіть дурниць, монетизуйте пільги, роздайте людям гроші, пенсіонерам, і пенсіонер буде заходити в маршрутку і платити сам за себе як рівноцінний. І він ніколи не чутиме в свій бік якихось кпинів, ніколи не відчуватиме себе якоюсь недолюдиною, бувшою людиною. Бо він платник такий самий, як і всі. І водії, ви ж теж, ви зрозумієте, ну, звісно ж, поводяться по-бидлячому, але система спонукає. Ось уявіть себе, ви вийшли на базар, продаєте яблуки. А вам, як хтось там видав закон, мерія, що пенсіонер може підійти і взяти у вас яблуко просто так, задарма. Ну, перша бабуся підійшла, взяла. Ну, <laughs> добре, на здоров'я, друга, третя, десята, сота. І ви стоїте, і, ну, от ваші відчуття, ви розумієте? Дуже швидко у вас ці люди будуть так дратувати. І не можна сказати, що ви бидло, погань, ви не поважаєте старших. Та ні, ну це система. От вся система в Україні заряджена на те, на бидлячі відносини. От вся система. Неначе так все зроблено, щоб із людей робити бидло, щоб не було жодної гідності. Монетизуйте пільги, роздайте гроші пенсіонерам. Із розрахунку, наприклад, я не знаю, дві поїздки щоденно. Хтось не їздить, а хтось їздить більше. Я розумію, що всіх не задовільниш, але глобально, в цілому, може, колись той пенсіонер тепер і пішки пройдеться десь, або на велосипеді проїдеться, ну, якщо він ще в сідлі, так би мовити. А хтось не їздить дуже часто, а хтось їздить частіше. Неважливо, але якщо ви, наприклад, з розрахунку дві поїздки щоденно, 30 днів на 365 днів на рік розрахуєте і роздасте ці гроші людям, цим пенсіонерам, може, він і не їздить, але він ці гроші отримає. Всі будуть вдячні. І водії, тому що це теж їх постійно заряджає на нервозність, ви розумієте? А так вони просто за це не думають.
Людина оплатила проїзд, все, в них вже немає. Ніхто не ловитиме цих пенсіонерів. А де ваше пенсійне свідчення? А хтось, може, молодо виглядає, а він забув це пенсійне посвідчення. Я пам'ятаю, і трусять його ці контролери, значить, давайте платіть штраф, а він аж плаче, каже, я пенсіонер. Та який ти пенсіонер, значить. Ну, людина молодо виглядає, може, вона пішла в пенсію там в 50-55 років, а виглядає ще молодше. Мені вже скоро полтинник. Я міг би теоретично бути цим пенсіонером з пільгами. Я уявляю ці обличчя контролерів чи в маршрутці водія, коли я буду казати, що я пенсіонер. Ну, ви розумієте? Не потрібно цих речей робити. Елементарна фішка. Ви монетизуйте пільги, роздайте пенсіонерам гроші. І все. Ви уявіть, в масштабах країни, скільки ви скасуєте цього бидлячества, скільки ви знищите цих неприємних відносин, цього от. Все ж ви знаєте, людина живе в країні, і вона або насолоджується життям в цій країні, або вона постійно відчуває стрес. От вся система в Україні заряджена так, щоб людина постійно відчувала стрес, щоб вона постійно відчувала себе непотрібною, почувала себе, ну, я не знаю, як тварина якась. От, ну, бидло, власне, це ж тварина. Нашою мовою, ненчиною, бидло – це тварина. От людина відчуває себе скотом, бидлом, твариною. Вона не відчуває себе гідною, шляхтою, та де там, яка там шляхта, хоча просто людиною. І це елементарна річ так скрізь, на кожнім кроці, скрізь. Я не розумію, невже це ніхто не бачить? Невже людям вже настільки вони звикли до цього, що в них навіть немає сил протестувати проти цього, вимагати щось, змінити правила гри. Я постійно про це кажу. Змінювати обличчя, був Зеленський, стане Залужний. Все це безсенсово, якщо не змінюються правила гри, якщо не змінювати систему. Все це безсенсово, це не має жодного сенсу. Ну, трошки лучше буде, трошки гірше. Послухайте, ми жили що при Кравчуку, при Кучмі, при Ющенко, при Януковичі, при Порошенко, при Зеленському система була та сама. Однакова система. Нічого майже не змінювалося. Тому я не можу якось відчути, що ось там прийшов якийсь президент і життя змінилося. Бо система не змінилася. Все, друзі, вечоріє, сідає сонечко за гай, Тінкі-Вінкі каже всім бувай. Всі бувайте та не забувайте, далі буде. І пам'ятайте, що єдиний головний союзник України – це наші власні люди, наш народ. Допоки можновладці цього не розумітимуть, жодні зовнішні союзники нам ніколи, радикально ніколи не допоможуть. Це завжди буде Ну, як в Біблії написано, ти сподівався на Єгипет, Єгипет – це надломлена тростина, той, хто обіпреться на неї, вона зламається і вонзиться йому в руку. Тобто всі ці союзники зараз ці рідкісні копалини вже вимагає Трамп. І не за якусь гарантії безпеки, і навіть не за допомогу, яку надаватиме в майбутнє, а за ту, яку вже вони надали. Тобто віддайте нам корисні копалини в еквіваленті 500 мільярдів доларів за ті гроші, які ми вам вже давали. Ну, по-перше, офіційно було схвалено лише 170 мільярдів, з яких ми, так би мовити, отримали лише половину, а він вже замахнувся на 500 мільярдів, це взагалі мені не зрозуміло. Але із цієї половини, яка, дай то Бог, була виділена для України, ну, відсотків 90 так і лишилися в Америці. Тобто вони нам просто давали якісь старі Абрамси, Леопарди, значить, німці давали знову ж таки під гарантії Штатів, що вони їм щось нове дадуть, нам передавали літаки, щоби Штати передали F-16, F-36 Польщі, Словаччині і так далі. Тобто нам віддавали просто старий мотлох, за який Штати потім цим країнам надавали більш новітню зброю. І вони зараз нам цю зброю рахують. Тобто ви нам віддали мотлох по ціні. Тобто ви нам віддали старий міг, радянський міг, натомість ви Німеччині дали F-36. І ви нам порахували, що це ви нам F-36, типу ми у вас купили за повну ринкову вартість. Ну, друзі, з нас завжди насміхатимуться, з нас завжди витимуть мотузки, допоки ми не станемо самостатними, маєстатними, допоки ми не зможемо бути в змозі самим собі допомогти. Союзники – це добре, але це допомога. А головна мога має бути наша. Ніколи допомога не може відсунути, не може затьмарити могу. Тобто в нас має бути мога, в нас має бути міць, можливість захистити самих себе. А допомога – це завжди добре, але розраховувати лише на допомогу, на союзників – найбільш безглузда річ. Все, друзі, всім щасти.